Доброго дня, шановний пан, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. І сьогодні ми тут зібралися з вами для того, щоб подивитися одну цікаву мапу. Но перед тим, як ми її подивимось, друзі, будь ласка, лайкос під відос, підписка на канал, ну і, звичайно, що коментар пишіть. Друзі, я думаю, що багато хто з вас чув про таку гру під назвою Only Up. Я за цю гру чув, я її навіть, здається, чи додавав до себе добраного в стімі, чи до списку побажань. Коротше кажучи, в цій грі у нас є чувачок, який підіймається з самого низу по різних надбудовах, будівлях, предметах, речах нагору. І йому треба забратися якомога вище. Ну, коротше, до самого верху дійти, щоб пройти гру. І модери в BeamNG Drive вирішили зробити карту, мапу, подібну до мапи з Only Up, тільки ця мапа називається Drive Up. Тобто ми з вами зараз бачимо, що перед нашими очима є от така надбудова, вона фіг зна скільки в висоту, по якій треба дібратися до самого верху. Ось у нас тут самий верх. До самого верху добиратися треба дуже-дуже-дуже високо. І це треба зробити на автівці. І це треба зробити на автівці. Автівка може бути будь-якою, я так розумію. Але головна умова, що ми не можемо респаунитись ну, десь на мапі. Ми можемо ремонтувати тачку, але респаунити її ми не можемо. Тобто, якщо ми падаємо, то ми починаємо з самого низу. В принципі, це цікаво, і, мабуть, що ми за одну серію це не пройдемо. Але, друзі, якщо вам буде цікаво, якщо я побачу активність по лайках і по коментарях, ну і взагалі по переглядах, то я залюбки не тільки познайомлюсь з цією мапою, а й повністю її пройду. Тож давайте почнемо її проходити. Для проходження цієї мапи я взяв отаку цікаву автівочку. Це Toyota Prado в кузові 150, J150, 2.8 дизель, яка підготовлена під оффроуд. Звичайно, що у нас тут не оффроуд, але хто знає, що воно тут буде. Я гадаю, що ця машина якраз ідеально поєднує в собі і потужність, і, ну, точніше, потужності, звичайно, не так багато, тут всього десь 100, близько 200 кінських сил. Це 2.8 дизель, але мені здається, що його вистачить для того, аби пройти нам оцю мапу. Ну що ж, починаємо, поїхали. Дуже цікаво подивитися, що нас тут очікує. Наскільки все буде складно. Так. Починаються перші перепони, ну але у нас, в принципі, машина висока. Ой-ой, головне ще не спасти. Головне не впасти, тому що тут уклончики то є, уклончики то є, і ми вже починаємо рухатися вгору. Ми вже починаємо рухатися вгору, так, спокійно. Тихо. Тихо, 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 а тут же потрібен розгін. А тут же потрібен розгін. А я не знаю, чи вистачить мені розгону, до речі кажучи.
Нормально. Нормально, вистачило. Так, куди далі? От сюди, да? Так розумію, десь по трубі треба їхати. Ой-ой-ой. Ну, слухайте, ну Прадос, в принципі, справляється поки що нормально. Тихо, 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 не розганяйся, не розганяйся, пан Роман, ти що? Я, звичайно, розумію, що ти дуже впевнений в собі, яка різниця, ну поїхали тут. Обережно, обережно, блін, слухайте, цікаво, цікаво, мені подобається. Тихо. Капець, слухайте, це як скіл-тест. Це, блін, як скіл-тест, самий найсправжніший справжній коротше кажучи, справжній скіл-тест. Справжній скіл-тест, ще й в BeamNG Drive, ще й з реальними пошкодженням автомобіля, це взагалі просто кайф. Так, і що? Ого, зараз би я, блядь, поїхав би, а тут нам треба сюди повертати. Тихо. Тихо, обережно. Бампер. Мінус. Ну нічого. Нічого страшного. Ну, тихо. Зараз би, блін, мені бампер це заважав їхати вперед. Спокійно. Спокійно, все окей. Все окей. Но, хотів сказати я, але тут якось так, знаєте, дуже-дуже-дуже небезпечно, блін, як... Ага. Не вистачає зараз трошки потужності. Тихо. От пан Роман і впав. От пан Роман і впав, окей. Окей, я зрозумів. Що тут легкої прогулянки. Ну, ремонтувати тачку я можу. Ремонтувати тачку я можу. Ми, ага, ремонтуємо. Поїхали далі. Так, треба бути впевненішим в собі, і все буде окей. Слухайте, отакі от з самого початку є проблеми у мене. Неочікувано, неочікувано, ну але як є. Я все показую, як є, друзі, я нічого не перебільшую, нічого не прикрашаю.
Так, ну я от зараз думаю, чи не слабку версію для себе я взяв. Можливо, треба було все ж таки брати 4-літровий бензин. Мені здається, якось я поки їхав, коли їхав вперше, я сюди доїжджав довше. Зараз я більш впевнений в собі. Більш впевнений в собі, отак от сюди поїхали. Чудово. Так, чудово. Тепер тут треба обережно. Тепер тут треба обережно, тому що... О, нормально, нормально. Пан Роман вже, в принципі, подивіться, як маестро проїжджає. Маестро драйв-апу. Опа, все вперед. До речі, ця мапа, що мені подобається, я її знайшов, просто я лазив по репозиторію BeamNG Drive, і от тут я і знайшов. Опа! Опа! Ну що, починається щось більш цікаве, то треба перестрибувати. Ну що ж, давайте спробуємо. Тихо. Гальма, гальма, гальма! А гальм то немає, бляха-муха! Гальм то немає! Це капець. Отак от, бачите, друзі, у мене воно і відбувається. Отак от воно і відбувається. Я в шоці. Я трошечки в шоці. Я думав, зараз буде все легко, але ніфіга. Але ніфіга подібного. В принципі, перестрибнув то я легко. А от з гальмуванням були певні проблемки у нас. Нормально. Чо пробивається шина? Чо ти пробиваєшся? Альо, ну ремонтувати я можу. Ремонтувати я можу. Тому ремонтую і їду далі. Тихо, тихо, зараз ще... Я не хочу на даху опинитися, я хочу ще їхати далі. Так, клята фігня! Мене починає бомбити. А це я, блядь, ще тільки в самому початку. Тільки в самому початку і все, починаються проблеми. Коротше, ясно, мені в Only Up взагалі грати не варто. Ні, ну я не знаю, може там, звичайно, коли чувачком керуєш, то легше. Але на машині щось мені не дуже подобається.
Нормально? Не поспішай, пан Роман, не поспішай. Не поспішай, все окей. Все окей, все файно, все файно. Давай, поїхали. Чудово. Тихо. Обережно, все, доїхали, чудово. Ні, ну ці ділянки я повинен проходити прям впевнено. В принципі, це я і роблю. Мені дуже подобається підвіска на цьому прадосі, вона прям гнеться тільки так. Ну, точніше, Oil pan damage, та нічого страшного, поки їдемо, їдемо. Головне, що підвіска ціла, все інше мене не цікавить. Тихо, то щось зносить. Так, знову ці стрибки, стрибки. Спокійно. Спокійно. Гальмуємо, чудово. Поїхали далі. Гальмуємо. Так, їдемо. Так, просуваємось, просуваємось вперед, чудово. Тихо. Нормально. Так, тепер сюди. Тихо. Тихо. Та що там нормально все з engine oil? Так, тихо. Я ніфіга не бачу. Прадос, давай, Прадос. Тягни, тягни, тягни. Я поїду тут. Можна ж тут поїхати? Можна. Чудово. Йо-майо. Трошки стрьомно, трошки стрьомно, звичайно. Особливо, коли не знаєш, куди їхати. Тут, то, в принципі, і впасти нема куди. Тут такий, як типу, save point. Ой, блядь.
От падло. От падло. Як так? Як так? Ні, ну я просто... У мене принципова позиція, що я хочу їхати по правилах. Якщо впав, то впав. Нормально. Та, блять, якого фіга тут спускає шина? <clears throat> Давай. Чудово, поїхали. Нормально, все, вперед, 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 помчали. Трошки пригальмуємо, чудово. Нормально, зараз їдемо нормально, зараз їдемо нормально. Oil pan damage, нічого страшного, пофіг. Та нормально там все з масла. Так, тут зараз треба обережно. Та блять! Да, блять! Розквасило так розквасило тебе. Давайте ще декілька спроб і будемо закінчувати, тому що я познайомився. Я познайомився з цією трасою. Я хочу її пройти. Слухайте, можливо, блін, можливо, навіть колись стрім зроблю по проходженню Drive Up, слухайте, а? Слухайте, класна ідея. Буде класна ідея, мені здається. Давайте ще декілька спроб, зараз я спробую. Я все зрозумів про цю мапу, я все зрозумів про цей Drive Up. Тихо. Де в мене там шина спущена? Задовбали, задовбали мені спускати шини! Так, поїхали.
Давай, чудово, чудово, чудово. Все файно. Мчимо вперед. Ну, мчимо 40 кмч, звичайно. Давай, перевалюємо сюди, чудово. Та, блять! Нормально, нормально, я думав, зараз будуть проблеми. От зараз вони могли бути, але в принципі вирулили. Але в принципі вирулили. Так, щось нас трошки клоне вліво кудись, мені здається. Зараз ми доїдемо сюди і тут трошечки виправимо нашу машинку. Так. Так, ремонтуємось, ремонтуємось, ремонтуємось. Гальма, гальма чудово працюють зараз. Так, все чудово, все чудово. Тихо. Все файно. Чудово, розвертаємось. Тихо. Зараз, блядь, дуже небезпечно було. Обережно. Я уявляю, блін, такий челендж просто в реальному житті. Це ж було б очманіти просто. Ти таки забираєшся кудись на 300 метрів, блядь, піднявся вгору. І впав. І все. Хух. Обережно. Тут у мене були проблеми, зараз ми... Тихо. Чудово.
Оце погано, оце погано. Треба відремонтуватися. Машинка трошки цей, знаєте, підводить мене, але так в цілому все окей. Тихо. <laughs> Це було дуже небезпечно. Я нічого не знаю, це машина. Це машина, я нічого не знаю. Я перестрибнув. Мене, звичайно, задній міст відірвало нафіг. Треба це відремонтувати. Я перестрибнув, це машина просто зависла. Все нормально. І, звичайно, що коли я буду проходити, якщо це буде стрім, то я буду проходити все з самого початку, тому що це не рахується. Я все ж таки машину переспавнив. Ой, що ж так тоненько тут? Коротше, давайте так. Буде 100 лайків на цьому відео. От 100 лайків буде. І я проходжу це на стрімі. Наступний стрім, який буде, я буду проходити оцю штукенцію. Тихо. Що це за труби ще? Що це за труби ще? Друзі, 100 лайків. І стрім буде ось по цій штукенції. Бля, куди їхати? Йоперний балет, капець. І тут зараз нормально підіймаємось. Впевнено, все впевнено виходить у нас тут. Обережно, обережно, зараз треба тут повертати. Ну таке. Блін, я захопився, чесно кажучи, проходженням. І поки йде, я хочу підійматися. Я хочу підійматися, поки пре. Так, чудово. Ні, ну, слухайте, ми вже достатньо високо піднялися. Ой, тут дуже тоненько. Один неправильний рух і все. Я в шоці.
Капець! Капець! Капець, куди я їду, альо? Страшно! Я так розумію, мені сюди? Так, мені туди, але... Йоперний балет. Коротше, друзі, давайте так. Давайте так. Якщо збереться достатня кількість лайків у вигляді 100, я буду проходити це на стрімі. Тому що, ну, це мені, блін, здається, буде прикольно. Я дуже хочу, чесно кажучи, це пройти. Дивіться, який ми вже шлях здолали. Звичайно, що був в мене там один косячок, але, ну, блін, там не по своїй волі, там машина винувата. А ви подивіться, скільки нам ще треба їхати. Ви подивіться, скільки ще треба їхати. Ну, і, звичайно, що на стрімі ми почнемо все спочатку, тому що, ну, був там один маленький косяк. А на сьогодні все, з вами був я, пан Роман, дуже дякую вам за увагу. Нагадую, що, звичайно, що споживаєте український контент, розмовляєте українську мову, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів. Все обов'язково буде Україна. Слава Україні, друзі, до нових зустрічей, бувайте, до побачення. Па-па!